Всім привіт! Сьогодні я знаходжуся в Беверлі-Хіллз, одному з самих дорогих, самих заможних міст в Лос-Анджелесі. Я думаю, всі знають цей район Беверлі-Хіллз, неодноразово всі його чули. Позаду мене пальми, тиха атмосфера, все це дорогі будинки. І не виняток, що саме тут живе хтось із знаменитостей, що саме тут знімали багато фільмів. А ви поки підписуйтеся і не забувайте ставити лайки. Але сьогодні я хочу розповісти про дуже всіх інтригуючу історію, саме про братів Menendez Brothers, де відбулося вбивство в 1989 році, 20 серпня. Сьогодні у нас 21 серпня. Я не знаю, як так сталося, що саме в цей день, майже в цей день, сталося вбивство в 1989 році. Я вирішила вам засняти прям цей будинок, де саме жили брати Менендес. І, в принципі, хочу вам розповісти цю історію, так що ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну а ми поїхали. Загалом жила собі заможна сім'я в районі Беверлі-Хіллз. Батько був бізнесменом, мати домогосподаркою, вони мали двох дітей, старший син і молодший син. І вони, в принципі, ні в чому не нуждалися, жили заможно, у них був особняк, така заможна крута віла, да, дай Боже всім таку мати, тим паче в Лос-Анджелесі. Ось, і одного дня цих двоє братів підросли, молодшому було 18 років, старшому 21, і вони вирішили вбити своїх батьків. Представляєте? Вони вирішили вбити своїх батьків. Як це все сталося? Вони подивилися фільм, де основні герої вбили своїх батьків, і вони вирішили на основі цього фільму також вбити своїх батьків. А це все сталося 1989 року, 20 серпня. Вони просто підійшли до вітальні, батько з мамою дивилися телевізор, і вони взяли автомати і просто їх розстріляли. Мати ще була жива, але вони побачили, що вона жива, і все ж таки вирішили її прям дострілити до кінця. І вони вирішили собі зробити алібі, щоб поліція, ніхто їх не розпізнав. Вони купили два квитки в театр, здається. Тим самим забезпечили собі алібі, що саме на цей час, на час моменту вбивства, вони були в театрі. Ось, і коли вони прийшли нібито з театру, да, вони зателефонували в поліцію і були в такому великому шоці, сказали, що що ж трапилося, хто вбив наших батьків, ми не знаємо. Поліція спочатку Думала, що це вбили якісь там люди, які заздрили цьому бізнесмену, тому що він був все ж таки заможною людиною. Можливо, у нього були якісь проблеми, тому вирішили його вбити. Ось, і було велике розслідування. Брати все ж таки зняли з себе ці, скажімо, хвости, да, і жили собі на заможню руку. Обоє братів купили собі там найновіші моделі Porsche, тратили гроші направо-наліво, купляли золоті годинники, там, їхали, подорожували і так далі. І просто все ж таки продовжували надалі жити в цьому самому будинку. І ось поліція собі задалася питанням, а звідки в них такі гроші, да? А звідки, що це взагалі це взялося? Почали все ж таки до них більше, да, доколупуватися. А після цього брати, все ж таки був суд, і брати зізналися, що вони дійсно вбили своїх батьків, і одна з причин була це те, що батьки домагалися своїх синів. Це всіх прям шокувало, представляєте? Але все ж таки є інша історія. Брати вирішили вбити своїх батьків, тому що ті їм нічого не залишили в наслідство. Ось, і розподіляється, перші розподіляються на одну історію, що із-за наслідства вони вирішили вбити своїх батьків, а інша сторона каже те, що вони їх сексуально домагалися, а саме батько домагався обох синів. І тоді, в 1990 році, цьому ніхто не повірив, як таке може бути, якби це були дівчата, да, але це сини, і батько їх домагався. Зараз, можливо, би й повірили, зараз зовсім інша ситуація, да, все ж таки люди якось сучасніші. Загалом це був прям шок-контент, прям це всіх шокувало. До речі, після того, як вони зізналися, що вони скоїли цей злочин, було два варіанти, що з ними робити. Перший варіант – це їх вбити, другий варіант – це посадити їх на довічне ув'язнення. Ось, і все ж таки вирішили, що їх посадять на довічне ув'язнення. Їх посадили і розділили по різним тюрмам в Лос-Анджелесі, десь, можливо, десь в Каліфорнії вони там сидять і надалі. Ось, але в 2018 році їх вирішили посадити в одну тюрму, і вони там, до речі, досі знаходяться. Я, звісно, не знаю, що з ними буде далі, ось, але це прям шок-контент, це просто crazy. Просто якесь божевілля, сумасшествие, я не знаю, як це назвати. Ось, дійсно, мене це шокувало, я вам всім раджу подивитися фільм Menendez Brothers. Це прям дуже прям реалістично підібрали героїв, вони прям дуже похожі на основних героїв. І будинок сам похожий на основний будинок, тому що саме в цьому будинку фільм не знімали. Це прям Знайшли прям такий дуже схожий будинок на цей будинок і зняли прям цей фільм. А після того, як вони призналися, цей будинок продали через 3 роки. Ось, і продали його прям за дуже мізерні копійки. До прикладу, як сусідні будинки коштують 20-30 мільйонів доларів на той час коштували, то цей будинок продали, там, грубо кажучи, за 4 мільйона доларів. Ось. Ви собі уявіть, як після цього всього, як знизилася, як впала ціна в цьому будинку. Цей будинок багато разів перепродували, і в 2018 році його придбала заможна сім'я, і зараз він знаходиться під властю цієї сім'ї. Зараз там роблять ремонти якісь, там це все обгорожено, можливо, спеціально для туристів це все обгородили. Зняти там щось дуже важко, але я вам постараюся це все показати. До речі, я дуже давно хотіла тут побувати, відколи подивилася цей фільм Menendez Brothers. Відтоді я прям дуже хотіла тут побувати, і сьогодні так сталося, що я вирішила вам все ж таки зняти цей контент, показати вам, да, тому що я живу тут 15 хвилин на маршрутці, 5 хвилин на машині звідси. <laughs> Досить таки поруч, можна сказати, я сусідка цього будинку. Ось. І, ну що, давайте я вам покажу вже цей будинок, що таїти, що приховувати, нема що приховувати, так що давайте я вам зараз покажу цей будинок. Коротше, друзі, бачите, там автобус такий червоний, там саме розповідають туристам, що тут цей самий будинок, де відбулося вбивство батьків саме знаменитих Menendez Brothers. Ось тут зупинилися туристи і прямо розповідають про цей будинок. А ми зараз з вами підійдемо ближче, я вам його покажу. А ось і сам будинок з фільму Menendez Brothers. Ось так він виглядає. Там зараз все перекрито. Тут пишеться приватна власність.
Тут, бачите, навіть є камера, яка буде тебе знімати тут. Насправді тут навіть трохи моторошно, стоячи на цьому місці. Ось будинок з фільму Menendez Brothers. Справжній будинок, точніше. А ось сусідні будинки. Дивіться, друзі, тут на цій самій вулиці дуже дорогі будинки. Я навіть не уявляю, скільки вони можуть коштувати, але прям дуже дорого виглядають. Це все, коротше, тут все в камерах, це все приватна власність. Тут дуже, до речі, тихо на цій вулиці, дуже спокійно. Прям відчувається, що це одна з топових вулиць в Лос-Анджелесі. Дивіться, який будинок. Це просто щось вау. Вау, вау, вау. Подивіться на цей будинок. Дивіться, це просто вау. І знаєте що? Що саме таке незвичайне, що тут біля кожного будинку росте прям таке якесь величезне дерево. Це показує всю мощність цього будинку, всі його, скажімо так, могутні сторони. Це додає йому вартості, собівартості. Дивіться, яка тут вулиця, тут все тихо, спокійно, можна почути навіть, як співають пташки.
Чуєте? Да, ось таке життя проміняли брати з фільму Menendez Brothers на життя в в'язниці. Дивіться, які будинки. О, Боже мій. Я просто закохуюсь в ці будинки. Я колись жила в Шампейні, ми жили в приватному будинку, то там таке саме було. Весь спокій, тиша, чути, як співають птиці. Прям кайф, а не життя. Скажіть, будь ласка, хто би не хотів з вас жити в такому будинку? Тут собі хтось по вулиці йде. Пташки співають, прям кайф. Прям не життя, а якийсь один релакс. Здається, тут недалеко дорога є, де їдуть машини, звучать, і тут так тихо, спокійно. Це прям не передати. Ну що, друзі, я думаю, вам було цікаво подивитися це відео. Якщо так, то не забудьте підписатися, поставити лайк. Ну і, звісно, переглянути фільм Menendez Brothers на Netflix, хто ще не дивився. Це прям мій топ. Я всім раджу. Ну, я вам кажу до нових зустрічей і не забудьте поставити лайк.